На відео ізраїльські заручниці вперше обіймаються з рідними після понад року полону. Це перші три заручниці, яких звільнив ХАМАС після оголошення перемир'я. Імена звільнених жінок – Ромі Гонен, Дорона Штайнбрехер та Емілі Дамарі. На площу в Тель-Авіві вийшли люди, аби привітати їхнє повернення.
Це дуже зворушливий день.
זה יום מאוד מרגש. אלה החטופות הראשונות בסבב הזה שאנחנו מחזירים הביתה, ואני מבקש, גל, שתמסור להן, לרומי, לדורון, לאמילי, עם שלם מחבק אתכם.
Це перші заручники на цьому етапі, які повертаються додому, і я прошу тебе, Гале, сказати Ромі, Дороні, Емілі. Весь народ їх обіймає. Ласкаво просимо додому.
ברוכות השבות הביתה.
Ізраїльтянок обміняли на тридцять палестинців кожну. Палестинських ув'язнених перевезли з різних в'язниць країни до в'язниці Офер, розташованої поблизу Єрусалима. Там вони пройшли перевірку безпеки, ідентифікації та медичний огляд перед остаточним звільненням. Перший етап угоди передбачає звільнення тридцяти трьох із решти дев'яноста восьми заручників у Газі протягом шести тижнів в обмін на майже дві тисячі палестинських в'язнів і затриманих.